Доброго дня!
Будьмо знайомі.
Бачимо, ви трішки здивовані.
У нашій команді всі дружні, позитивні.
Немає для нас кордонів. Ми творчі, креативні.
Буваємо серйозні, а часом веселі.
І зараз не сумуємо, себе ми презентуємо.
Ліричний відступ вже позаду, адже ми
Глушицька агітбригада. І наша назва Село чистеньке та привітне, любов'ю нашою зігріте, тож шлемо вам всім палкий привіт!
«Екосвіт».
Ми тут живемо і мандруємо, працюємо дружно, ще й мудруємо.
Тому девіз незмінний наш.
Люби, твори свій рідний край, природу дім оберігай.
А що ж ми можемо? Ми школярі, скажемо разом.
Ми можемо все!
Наш вернісаж сьогодні незвичайний. Картини пише нам природа і життя. Поглянь наліво, подивись направо, і ти побачиш рідний серцю край.
Там, де гори, полонини, де стрімкі потоки ріки, де смеречок ген розмай. Лється пісня на просторах, квітнуть трави, наче море, то мій милий рідний край. І біжить ручай, понад долами лине пісня ця. Про дитинства край, чарівний край, за ним і синя даль. Край, мій рідний край, пісенний край, зелений, як розмай. Це моя любов, це рідна матінка, моя земля.
Щасливі дні дитинства без війни – це подих вітру й аромату квітів, це дивовижне місце на землі, де ми черпаємо сили з первоцвітів.
Це місце наше рідне село Глушиця, що на Поліссі, цей край, де квітнуть луки, де пахнуть трави, де вітер свище серед гілля верховіть.
Луки Полісся, які ж вони гарні та неповторні. Під ногами мілко стеляться шовкові трави, між ними проглядаються дзвоники, ромашки, лучні волошки.
Але луки в Україні знаходяться в критичному стані.
Тож давайте разом будемо створювати у наших місцевостях їх побільше.
Вони набувають все більшої популярності, адже мають ряд переваг.
Не потребують частого поливу та косіння,
Очищують повітря,
Зменшують рівень шуму,
знижують температуру,
Покращують естетику місця.
Відновлюють біорізноманіття.
Ви уявляєте, які картини намалює природа для екологічного вернісажу?
Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі, я намалюю все, що нам з тобою так потрібно, будь поруч, будь поруч. Я так багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Ти наша домівка, планета Земля. Ти гарна і зблизька, красива здаля. Дивуються інші планети всі щиро. Яка ж ти, сестричко, блакитно вродлива.
Любити землю завжди будемо ми. Посадимо і сад, і дерево, і квіти. Сюди ми додамо квіток.
Тут має бути соловей.
А тут хай яблука висять і нагадують про райський сад.
А я повішу ось тут груші. Нехай радіють наші душі.
А для птахів вишаємо житло, щоб з вирію прилітали до нас жити.
До гілочок причепимо ми сміх. Сміятись разом — це не гріх.
Що додамо рожеві мрії. Сьогодні кожен хай радіє.
Ніщо готове не впаде нам з неба. Працюємо, не шкодуючи зусиль. А ще давайте, друзі, там, де треба, природу рідну берегти.
Друзі, а давайте від імені всіх людей попросимо вибачення за зруйновану природу. Землю.
Дай нам шанс!
Спробувати відтворити те, що люди зруйнували. Ми господарі природи. Людина створила штучні парки, ставки, ліси. Невже ми не зможемо відтворити популяцію первоцвітів?
Спробуємо!
Якщо кожен житель планети посадить хоч одну квітку, то їх чисельність одразу збільшиться на 7 мільярдів.
А де взяти ці квіти?
Пересадити з тих місць, де їх популяції ще численні.
Штучно створені культурні рослини теж спробувати адаптувати в дикій природі — це шанс.
Природа не шкодує ні барв, ні часу, ні сил.
Тож бережімо її унікальність, адже людина – частина природи.
Будь художником свого екологічного життя.
Нам треба посадити сад.
Насіяти духмяних квітів ряд.
Розбити клумби, зберегти луг.
Земля чекає наших спільних рук. Почни з себе.
Це наша країна, це наша земля.
Завжди маю мрію потрапити туди, де живуть щасливі люди, без горя і біди. Та зараз розумієм, ми живем в країні мрій. Привіт, ми з України, цей край мій твій і мій. Знаєш ти, знаю я, тут мій дім, тут моя сім'я. Знаєш ти, знаю я, Україна — це моє ім'я. Все буде добре, інакше ніяк. Буде так, тільки так, тільки так. Природу не згубим, збережем, щоб розквітла і вам, і нам. Все буде добре, інакше ніяк. Буде так, тільки так, тільки так. Природу не згубим, збережем, щоб розквітла і вам, і нам.